Всім привіт! Мене звати Ольга. Сьогодні будемо розбиратися, що таке джерело безперебійного живлення, а що таке інвертор. В інтернеті ви можете побачити одні і ті ж моделі обладнання з однаковою назвою. Це через те, що маркетологи хочуть охопити найбільшу кількість запитів, щоб не пропустити жодного клієнта. В цьому відео я коротко спробую розказати вам, щоб усвідомлено обирали той прилад, який потрібен саме вам. Інвертор – це такий прилад, ось так він виглядає, головна функція якого просто перетворити 12 вольт в 220. Тобто ви розумієте, що є акумулятор, від якого живиться, наприклад, телевізор. Телевізор ми вмикаємо в розетку 220 вольт. В акумуляторі такої розетки немає. Для цього нам потрібен додатковий пристрій – інвертор. Він перетворює 12 вольт від акумулятора в 220 вольт для телевізора. Більше ніяких функцій він не має. Джерело безперебійного живлення – це вже більш розумний прилад з більшою кількістю функцій. Так само перетворює 12 вольт 220, постійний струм у змінний струм. По-друге, він має вбудований стабілізатор напруги та зарядний пристрій для акумулятора. Він може працювати в режимі безперебійного живлення, за що говорить сама назва. Тобто ви підключили акумулятор до блоку безперебійного живлення, встановили його в окремому місці, де вам зручно, і забули про нього. Далі ви можете підключати будь-які прилади. Джерело безперебійного живлення в автоматичному режимі буде обирати. Коли немає електроенергії, прилади будуть живитися від акумулятора. Як тільки електроенергія в будинку з'явиться, він буде заряджати акумулятор, а прилади будуть працювати від мережі. Коли екстрено вимикається світло, блок безперебійного живлення за долі секунди перемикає живлення від батареї, і прилади цього навіть не помічають. Але є одна умова. Джерело безперебійного живлення має видавати правильну синусоїду. Дивіться в технічних характеристиках, щоб він видавав саме правильну синусоїду. Також ще є інвертори з функцією MPPT. Також це ви можете бачити в описах. Це гібридні інвертори, вони виглядають як така міні-шафка. Вони призначені так само для живлення приладів, видають правильну синусоїду. У них є ще додаткова функція, вони можуть заряджати акумулятори від сонячних панелей. Обов'язково в характеристиках інвертора має бути функція MPPT. Підходьте до покупки усвідомлено, майте розуміння, що ви обираєте і для чого. Якщо ви не хочете в цьому розбиратися, просто звертайтесь до фахівців нашої компанії, ми з радістю підберемо вам джерело безперебійного живлення, акумулятори, інвертори, сонячні системи або портативні зарядні станції.